Всіх вітаю! Давайте сьогодні розглянемо протистояння Трампа і Зеленського. Дуже цікаво, чим може завершитися взагалі цей, так би мовити, конфлікт. Давайте глянемо спочатку, як відноситься Трамп до Зеленського, які він має почуття і саме в емоційному плані, а також Зеленський до Трампа. І так дивимося, як відноситься Трамп до Зеленського на емоціональному плані. Так, ну, такий він гарячий парень. Як відноситься Зеленський до Трампа? Ну, він залежний, він відчуває, що він залежить від нього. Ну, не він, а наша країна. Так, дивимося. Ну, для Трампа що? Це робота, це ресурси. Він має свої особисті плани, має це як нову ідею, саме як заробити. Тут саме як заробити. Більше нічого. Бізнес, нічого личного. Так, як відноситься Зеленський? Ну да, тут чисто емоціонально. В принципі, я не скажу, що він має до нього якусь неприязнь. Але емоцій дуже багато, причому те, що задіває його особистість, як особистість, і так само те, що стосується його дому, ну, я так розумію, України. Тобто тут нема нічого такого, прям, що там ненавиджу або щось таке. Для Трампа це робота, для Зеленського дійсно чисто ну, зараз перевіримо, що це за емоції для сім'ї. Ну, взагалі, так, що поток лється, емоціональний поток або поток новин, і вони постійно змінюються і дуже швидко. Ось в чому справа. Тобто, ну, він, я так розумію, з розумінням ставиться до цього всього, хоча я розумію, що Україна, ось, будь ласка, залежна в своєму захисті, в своїй силі, що вона залежна від того, що зараз робиться. Добре, давайте подивимося, чи є у Трампа якийсь план нашої перемоги. Просто цікаво, у нього там в голові є якийсь план, що він планує нашу цю перемогу. Важко.
Він, мабуть, розуміє, що і взагалі знову ж це про території, важко з територіями, але хоче зробити швидко. От у нього прям все горить, йому треба дуже швидко. Ну, на даний момент від отриманої інформації він має якісь, як сказати правильно, опасіння. Сказала б, йому страшно, тому що він, я так розумію, мабуть, отримав такі повну інформацію про все. Добре, де план? План у нього є. Ну, робота ведеться в колективі. Ще будуть, ну, тут три сторони, зрозуміло, це, скоріш за все, Росія, Україна і США. Але ситуація така перевернута. Тобто він зараз в такому, як його принуждають щось робити, і він цього не любить. Да. Типа, хочу работать один. Щоб отримати своє. Йому єдине, що треба, отримати своє. І тут з приводу ще можна прочитати по-іншому. Тут йде мова про окуповані території, які хоче втримати Росія. І він зараз, і так розумію, у Трампа такий підвішений стан через те, що йому треба цю ситуацію якось розрішити. Ну, як він її Ага, до речі, ось на дні у нас, будь ласка, місяць. Це те, що якісь закулісні йдуть мутні. І, до речі, на майбутнє є можливість це зробити. Але що саме цікаве, що, мабуть, не вийде, тому що через якусь підлість все може просто зірватися. Дуже цікаво. Так все ж таки, Трамп має план зупинити, як зупинити війну між Росією і Україною. Зупинити війну. Ну, взагалі-то його нічого не хвилює, крім свого успіху, свого самодовольства, саме підняти себе. Решта йому не цікаво. Я розумію, що плану в нього немає, і він залежить від обставин, які йому не дуже подобаються. Плани тільки, от вони тільки будуються. Тобто в нього з самого початку не було ніяких планів. Він все про гроші більше і давно. Добре. Це ми вже поняли.
А що? Давайте тоді спитаємося по-другому, чи зможе Зеленський в своєму протистоянні перемогти Трампа, добитися свого, саме того, що треба нам, що треба народу України? Чи зможе Зеленський переломити Трампа? Так, зараз через новини йде в нас якась пауза, через те, що Зеленський отримав якісь новини або чекає якихось новин, в очікуванні новин, які повинні нас, в принципі, порадувати. Добре, що ще? Якесь таємне підсилення від короля, того, якого надо короля, або для військових. Не будемо розкривати цю карту. Так, на жаль, будуть. Дивіться, тут така ситуація, що, скоріше за все, через окуповані території все-таки в нас буде смуток, ми будемо засмучені. Будуть якісь новини. Але ж все ж таки зможе Зеленський перемогти? Ну, в майбутньому так. Тобто те, що стосується народу, країни, війни в майбутньому, також наших внутрішніх ворогів, по справедливості ми будемо мати шанс. Тобто Зеленський має шанс все це зробити. Думаю, що зараз він, це випали дві карти з колоди, тут показує, що Зеленський зараз у підвішеному стані. Тобто він зараз, на жаль, неспроможний діяти на повну силу, але намагається втримати своє. Тобто він все одно тримається за те, щоб нам було краще. Ну, втримати свою позицію, так правильніше буде. І ми потихеньку все-таки доберемося. Тут ще якісь торгові будуть відносини, буде розмова про торгові відносини на довгий термін, якісь нові ідеї, які будуть швидко будуть обробляти, проробляти великим колективом, великою сім'єю для нашого дому. Да. Так що, в принципі, є всі шанси, і я думаю, що це позиція Трампа. А ну, зараз я подивлюся. Чи зміниться позиція Трампа з часом? От, наприклад, в наступному місяці, березень місяць.
Які будуть позиції Трампа з приводу війни на території України? Які будуть позиції Трампа? Так, значить, ну, в принципі, так, будуть домовленості, будуть очікуватися якісь результати. Добре. Все-таки нові ідеї. Ну, я так розумію, що він по справедливості, якщо ми говоримо про Трампа і його позицію по справедливості, він отримає поразку. І будуть нові шляхи або будуть нові дороги для того, щоб проводити якісь нові зустрічі. Ну, якісь зовсім нові обставини, нові. Будуть якісь нові обставини, якісь несподівані, які через те, що було щось уже пророблено, і це буде як результат, який просто принесе якесь зовсім, ну, обнулення того всього, що було. Тобто я так розумію, що він зовсім змінить. Ну, йде повне обнулення його риторики. Ух ти. Ну, я тут навіть, я, звичайно, не хотіла про таке говорити, але я боюся, що йому може навіть фізично щось загрожувати. Що це? Да. Я б навіть сказала, тут можна було б сказати, що це щось пов'язано з тюрмою, тобто його можуть посадити в тюрму, якщо так дивитися. Якісь проблеми з законом. Так що щось, я підозрюю, що навіть не Трамп буде вирішувати судьбу цієї війни. Не буде сили в нього. В нього як виснажаться сили через якісь новини, через якісь нові обставини. До речі, це може пов'язано бути з роботою, робота з Росією. Ну, якось так. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Так що, я думаю, що Трамп — це не та людина, яка вирішить нашу судьбу. Чому я, в принципі, дуже рада. Тому віримо в наші ЗСУ, нашим хлопчикам, бережемо себе. Все буде Україна.